Всім привіт! Дивіться, яка у нас є в наявності машина. Це Mercedes E двохлітровий, чистий вісімнадцятий рік, на дуже гарній комплектації. Пригнаний там три місяці тому, навіть навіть менше. На камерах, дістроніках, на максимальній оптиці. Автомобіль без жодного підкрасу, є всі асистенти, нова гума двадцять третього року, тормозні диски поміняні. Автомобіль пройшов повністю заміну масел та фільтрів на Mercedes-Benz у місті Луцьку. Тобто є вся сервісна історія. Автомобіль має двісті двадцять тисяч рідного пробігу, без жодного підкрасу. Амбієнт, підсвітка салону, підігріви сидінь, повністю електропакет, руль в оригіналі, все повністю в оригіналі. Подивіться на стан. Ввечері взагалі виглядає дуже класно автомобіль. Реально нема жодного підкрасу. Це хазяйський автомобіль. Люди купили другу машину і тому продають даний Mercedes. Він повністю обслужений. Ми готові до любих перевірок, куди треба будемо їхати. Там любий Київ, Львів, Рівне, в Луцьку на дилер, без питань. Автомобіль реально без жодного підкрасу. Стан дуже гарний автомобіля, чистий вісімнадцятий рік, два літра дизель, простий, надійний, сто шістдесят три кіловати двигун. Цієї потужності достатньо для даного кузова. Автомобіль реально гарний, збережений. Дивіться, який от розпис на лобовому склі. Всі асистенти, все повністю по автомобілю присутнє. двадцять шість п'ятсот, двадцять шість п'ятсот знаходиться у Луцьку. Запрошуємо вас до любих перевірок і тому подібне.